Доброго дня, пане Дмитре. Дуже-дуже рада вас бачити і дякую за таку можливість.
Дякую вам.
Пан Дмитро Снєгирьов, я маю представити нашим глядачам, або, скоріш за все, нагадати, це військовий експерт та співголова громадської ініціативи «Права справа». Так?
Дякую, так.
Експерт, який володіє інформацією на Донеччині та Луганщині, оскільки координує, якщо можна так сказати, підпілля рух опору окупації, а крім того, ще просто військовий експерт, який нам допоможе зрозуміти, що наразі відбувається. Вже є інформація не тільки про наші успіхи в районі Балаклеї Харківської області, а ще й в Куп'янську є відео та фото захоплених в полон рашистів, є інформація про знищення баржі, це на Херсонщині, тобто в деяких точках на карті, на мапі України, на мапі фронтових бойових дій є в нас деякі успіхи. Допоможіть докладніше, можливо, про це дізнатися.
Ну, давайте почнемо з того, пані Тетяна, що за офіційною інформацією Генштабу ЗСУ, єдине джерело, якому можна довіряти, наразі звільнено 700 квадратних кілометрів окупованих українських територій. Мовиться і, відповідно, Херсонська область, Харківська область, до речі, в тому числі і Донецька область. Бо там так само відбувається тактичний контрнаступ Збройних сил України на окремих ділянках фронту. Давайте почнемо з Херсонської області. Власне, те, що відбулося з 28 по 29 числа, активна робота українських засобів ураження, ствольна артилерія РСЗВ, що дало можливість, власне, почати контрнаступ на трьох ділянках фронту одночасно. Можемо говорити, що це зміна тактики військового протистояння. Чи не вперше Збройним силам України вдалося, скажімо так, скритно зосередити засоби ураження і створити коефіцієнт переваги, що й дало можливість, я ще раз підкреслю, для успішного просування. Була фактично знищено не тільки 109-й полк так званого першого армійського корпусу ДНР, але й відповідно російські елітні частини, зокрема, власне, десантно-штурмова бригада, вона відійшла з зайнятих рубежів оборони. Наразі ми можемо говорити, що Збройні сили України, це вже з відкритих джерел, власне, це і коментують російські пабліки, просуваються в бік Чкалова і Берислава. Можемо говорити про успішний характер просування ЗСУ вздовж адміністративного кордону з Дніпропетровською областю і, відповідно, Миколаївською. Причому на одному з цих тактичних напрямків російське угрупування фактично притиснуто до річки Дніпро. І стоїть наразі питання, а як вони їх будуть евакуювати, чи то там відкриють курси плавців, там, ну то таке, то жарт, але менше з тим. Успіхи є, ми можемо пишатися і вже говорити про це. Друге, про що ми можемо говорити, це активне застосування української штурмової авіації. За даними Генштабу, за останню добу більше 20 авіавильотів. Нанесення ракетно-бомбових ударів по місцях сукупчення техніки, командно-штабних пунктах і, відповідно, складів з БК. Про що це говорить? Раніше, до речі, такого не було. Це говорить про те, що Збройним силам України вдалося придушити систему ППО росіян, в тому числі за допомогою американських ракет протирадіолокаційних. І, відповідно, всі ті розмови про аналогов нет, Панцир-1С, С-300 та все інше, ну, як виявилося, як завжди виявилося пропагандистським блефом Російської Федерації. Третє. Власне, Збройні сили України наразі взяли під свій вогневий контроль всі, підкреслюю, роблю наголос, як завгодно можна це коментувати, але всі без винятку логістичні складові окупаційної армії. Мовиться про Херсонський напрямок. Це мости через річку Дніпро, це відповідно Антонівський автомобільний, Антонівський залізничний і міст автомобільний, відповідно залізнична колія через греблю Каховської ГЕС. Крім того, під вогневим ураженням знаходиться міст в районі селища Дар'ївка. Крім цього, було нанесено вогневе ураження по понтонній переправі поблизу мосту в Дар'ївці і поблизу Антонівського автомобільного мосту. До речі, дуже показовий факт, що Збройні сили України перейшли в контрнаступ саме 29 числа. Я поясню, чому, це на мою думку. Власне, йшлося про те, що окупанти намагалися поблизу Антонівського моста побудувати паромну переправу за допомогою барж шириною 15 метрів, завдовжки, ну, до кілометру. Будувати встигли вже 600 метрів. Ну, відповідно, успішний контрнаступ Збройних сил України і нанесення вогневого ураження по цій понтонній переправі звів на нівець плани росіян щодо покращення логістики. Підсумовуючи те, що наразі в Херсонській області. Глибина просування на різних ділянках до декількох десятків кілометрів. Не будемо називати, це знов-таки я цитую Генштаб ЗСУ.
Три напрямки контрнаступу, підкреслюю. Декілька звільнених населених пунктів. Плацдарм, який ми маємо на березі Інгульця, він розширений. І головне, створені передумови для оперативного оточення російського угрупування на правому березі Дніпра. Тобто наразі, якщо ми говоримо, що ми контролюємо всю логістичну складову, ми фактично використали проти росіян, це принцип бумеранга, їхню же тактику взяття під контроль логістичної складової, що унеможливлює підвезення БК, паливно-мастильних матеріалів і проведення ротацій. Те, що відбувалося в Луганській області, коли, власне, ЗСУ змушені були відійти з, власне, своїх позицій, тому що, ну, неможливо було їх тримати, не було БК, не було ротації особового складу, хоча можливості тримати позиції ще були. Наразі аналогічне питання стоїть і перед росіянами. Себто є певна кількість бронетехніки, особового складу, але немає чим заправляти, немає чим стріляти. Всі розмови про те, що ми вирішимо це питання за допомогою, відповідно, авіаційних з'єднань, ну це, як то кажуть, дурень думкою багатіє. Це підсумовуючи Херсонщину. Давайте перейдемо до Харківщини. Ну, Харківщина, тут глибина просування до 50 кілометрів, це знов-таки можемо вже коментувати, це повідомлення Генштабу ЗСУ. І звільнено понад 20 населених пунктів, проводяться фільтраційні заходи в окремих. В чому показовий характер? Знов-таки, контрнаступи як в Херсонській, так і Харківській області стали абсолютною несподіванкою для росіян. Це говорить знов-таки про зміну тактики планування операцій Генштабом ЗСУ. Режим абсолютної секретності, плюс, я ще раз підкреслю, вдалося абсолютно скритно передислокувати засоби ураження на певних ділянках фронту і створити передумови для успішного контрнаступу. Те саме стосується передислокації особового складу. Варто зауважити, що напередодні, от буквально за пару тижнів до наступу ЗСУ, ми почали в пресі активно, якщо хтось відслідковував, повідомлення успішної роботи українських ППО, це, власне, збиття безпілотників російських «Орлан-10», які нам дошкуляли досить сильно. Пояснюю, чому висота потолку до 5 кілометрів, вони фактично були недосяжні для українського ППО.
Але якщо до наступу фіксувалося до 50 вилітів на добу, то відповідно напередодні наступу і на момент проведення їх було не більше 20. Тобто росіяни були позбавлені можливості, скажімо, отримання інформації безпосередньо тактичного рівня щодо пересування Збройних сил України. І це дало свої знаки. Чим важлива Балаклея? Ізюмський напрямок. Ізюмське угрупування, про яке ми з вами неодноразово говорили. Це той сценарій, яким нас лякали росіяни. Наступ з напрямку Ізюма Куп'янська в напрямку Слав'янська і Барвінкова. Тобто нависання над флангами українського угрупування на Донбасі. Але тепер стоїть питання, що у росіян, відповідно, <clears throat> інші задачі. Перше завдання – це все ж таки якимось чином розблокувати російські угрупування, які опинилися в оперативному оточенні, не тільки Балаклеї. Що показово, знов-таки, повний вогневий контроль над трасами, себто над логістикою. І ще один дуже цікавий момент, який був під час штурму Балаклеї. Ну, те, що ми перший, скажімо, рубіж оборони тримали так звані мобілізовані, тобто, ну, громадяни України, мешканці окупованих територій, для мене це не новина.
Ви про це казали.
Так. Але новиною виявилося те, що росіяни кинули на першу лінію оборони Росгвардію. Тобто мілітарні структури, які абсолютно не призначені для ведення активної фази військових дій. Це виключно жандармські функції у них. Підтримка, ну, так звана общественного порядка на окупованих територіях. Ну і в підсумку маємо те, що маємо. Галас в російських ЗМІ, як то кажуть, вой на болотах. Плюс виявилося, що в Балаклеї заблоковано два загони СОБРу. Це взагалі нонсенс для мене, що вони там робили і чому вони опинилися, власне, мовиться про самарські і башкірські СОБРи. Знов таки почалися в Росії меми про те, що 20 СОБРів тримають наступ ледь не 100 тисяч українців, в штикову переходять, ну це таке. Я танки Гришка Барбаріс, як то кажуть, то багато ще цікавих мемів ми почуємо. Власне, багато цікавих історій. Але підсумовуючи, знов таки, можемо говорити про те, що загроза просування російського угрупування з напрямку Ізюма в напрямку, відповідно, Славянська наразі локалізована. Переходимо до Донецького напрямку, пані Тетяна, до нашого з вами.
Власне, тут можемо говорити про зміну тактики вже росіян. Всі розмови про те, що у росіян немає живої сили, там закінчилися резерви, ну, як свідчить практика, виявилася білим шумом. Пояснюю чому. Якщо раніше до цього, з липня місяця, росіяни використовували тактику наступу на окремих ділянках, тобто намагалися захопити місто Сіверськ чи місто Бахмут, і відповідно зосереджували все наявні засоби ураження і живу силу на цих ділянках фронту, то наразі ми спостерігаємо одночасний наступ по всій лінії фронту, починаючи від Донецька, мовиться Піски, Мар'їнка, Авдіївка, Майорськ, ну і пішло далі вже згаданий мною Бахмут, Бахмутське, Краматорський напрямок і, відповідно, Соледар. Це говорить про те, що вони намагаються протиснути українську оборону в декількох напрямках, прощупуючи, як то кажуть, мацаючи наші слабкі місця. Але домацалися до того, що ЗСУ наразі звільнило селище Спірне. До речі, дуже показовий момент, що зі звільненням Спірного можна поставити в крапку в заявах очільника Луганської військово-цивільної адміністрації Гайдая про те, що ЗСУ тримають міцну оборону і там ледь не контратакують в районі Лисичанського НПЗ. Повна дурня. Луганська область знаходиться в повній окупації, на жаль. Відповідно, не про які запеклі бої, які протягом місяця повідомляв пан Гайдай, не мовиться. Ну, це загальна ситуація. Тобто, підсумовуючи, пані Тетяно, ми можемо сказати, що є підстави для стриманого оптимізму. Просування вглиб окупованих територій Херсонської області, Харківської області, відповідно Донецької. Аналогічна ситуація спостерігається і на Запорізькому напрямку. Що стосується росіян, вони пристали до своєї улюбленої тактики ракетного тероризму, тобто мовиться про обстріли житлових районів. Причому гатять по Донецькій області. Донецьку область вони розглядають як пріоритетну. Тут варто зауважити, що всі розмови про те, що Путін дав наказ до 15 вересня захопити Донецьку область, це знов-таки білий шум. Незрозуміло, чому його запускають в українські ЗМІ. Тим більше, що є заяви очільників Кремля про те, що немає певних часових обмежень. Ба більше того, є заяви про те, що вони планують вийти на адмінкордони Донецької області до кінця цього року.
Це військова складова. По політичній складовій. Враховуючи успішний характер просування ЗСУ, різко активізувалися, як то казав Макаревич, герої вчорашніх днів. Мовиться про пані Меркель та всіх інших персонажів.
Берлусконі, Берлусконі.
Берлусконі, та, ну тобто все те, що побита моллю, дістали з скрині старожитностей знов таки, і вони натягнули на себе, знаєте, шати миротворців.
Так.
Давайте будемо домовлятися. Ну, зрозуміло, що домовлятися будуть спробувати на російських умовах.
Угу.
Тим більше неприємний момент для росіян – це заяви американської сторони про оперативний стратегічний характер планування співпраці з Україною, відповідно надання фінансово-технічної допомоги ЗСУ. Тобто говориться не про тактичний рівень на там місяць, півроку, а про планування спільних операцій, тобто мовиться про те, що, власне, спеціалісти Пентагону будуть, власне, навчати або приймати участь у плануванні операцій. Мовиться про переоснащення вітчизняного ВПК, тобто про виробництво тієї ж самої зброї, і мовиться про розширений характер військово-технічної співпраці на десятиліття. Себто Сполучені Штати розглядають Україну як стратегічного військового партнера поза блоком НАТО. Це чіткий сигнал Москві. Не менш чіткий сигнал прозвучав із вуст новообраної чи новообраного прем'єр-міністра Великої Британії. Ця чарівна жінка чітко дала зрозуміти Москві, що продовжить практику і тактику попередника в моменті надання військово-матеріальної допомоги Україні, в моменті відбиття російської агресії. Ну і плюс позитиву ми можемо сказати про Рамштайн-5. Сьогодні вже оприлюднена інформація про надання чергового траншу військово-фінансової допомоги на суму приблизно до 700 мільйонів доларів. І давайте подивимося, власне, що надають, пане Тетяно. Високоточну зброю. Снаряди «Ескалібур» з дальністю ураження до 40 кілометрів, GPRS наведенням, власне, використовуються гаубицями з калібру 155, які надаються Сполученими Штатами та іншими нашими стратегічними партнерами.
І головне, кількість снарядів «Ескалібур» збільшена до 900.
Можна маленьке уточнююче запитання? Йдеться про снаряди для хаймарсів, які більш точні, чи ні?
Ні, це ті снаряди, які використовуються ствольною артилерією.
Угу.
Тобто тими М777, FH італійськими, там, німецькими гаубицями, які були нам передані.
А чим вони такі дивовижні? Про цей ескалібур кажуть як про щось революційне. Про що йдеться?
ПРС наведення, супутникове наведення, тобто точність ураження до 1 метра, які фактично не залишає шансів окупантів. Тобто кожен постріл – одна ціль. Якщо росіяни б'ють по квадратах, ну, використовуючи велику кількість снарядів, то відповідно тут можемо говорити, що 900 снарядів, які будуть передані, це 900 цілей, 900 складів або командно-штабних пунктів, або 900 танків. Ну, я не думаю, що по танках будуть використовувати.
Угу.
Плюс давайте згадаємо ще 200 снарядів «Вулкан», які передала нам Німеччина. Так само високоточна зброя. Плюс в Рамштайні у тому пакеті допомоги, як ви слушно зауважили, для хаймерсів передбачено реактивні снаряди. Плюс, відповідно, передбачені протирадіолокаційні ракети. Тобто те, що використовується українською авіацією в моменті придушення російських ППО. Те, що ми бачимо в Херсонській області, Запорізькій та інші. Тобто знищені панцирі, С-300, РЛСки російські. Оце, тобто, надається високоточна, високоінтелектуальна зброя, яка дасть можливість говорити про якісну зміну характеру військового протистояння, те, що відбувається наразі. Оце великий позитив. Плюс, пані Тетяна, як би не кидали каміння і капці в бік Німеччини, Німеччина передала додатково 5 ЗСУ, ну, систем ППО, щоб наші телеглядачі розуміли, «Гепард», загальна їх вже кількість до 20 одиниць, плюс, відповідно, РЛС «Кобра».
Так.
Це взагалі унікальна річ.
А розкажіть, що це таке, трошки докладніше.
Контрбатарейна – це станція, радіолокаційна станція для контрбатарейної боротьби. Щоб наші телеглядачі розуміли, на відстані до 100 кілометрів вона може одночасно за 2 хвилини вирахувати до 40 цілей. Тобто з прив'язкою до, відповідно, засобів ураження мовиться про ті ж самі німецькі ПЗH-200 САУ, які вони нам передали з дальністю ураження до 80 км, або Хаймерси, які так само на 80 км б'ють. Шансів у росіян, у їхніх САУ, МСТА-С та МСТА-М та інших, які б'ють лише на 30 кілометрів, взагалі жодних. Тобто, уявіть собі, обстрілюють позиції ЗСУ. Я дуже просто пояснюю. Те, що роблять завжди росіяни, концентрують засоби ураження на окремій ділянці фронту і створюють відповідно механізм для просування своїх підрозділів. В цей час працює ця кобра. За 2 хвилини вона вираховує 40 гаубиць чи 40 РСЗВ, по яких відпрацьовують одночасно, а враховуючи, що, власне, це ПЗH, яка може працювати 8 снарядів за одну хвилину, прийдуть по одній цілі, ну, то можемо сказати, що за 2 хвилини вони накриють 40 одиниць російських засобів ураження, чи то гаубиць, чи то РСЗВ. А плюс, пані Тетяна, щоб абсолютно, як то кажуть, збити з пантелику скептиків, Німеччина планує їх передати 5 таких РЛС. Кожна з них коштує 50 мільйонів євро. Це так, для розуміння, що це дорога забаганка. Вона вважається найбільш, ну, унікальною. Це дуже така штучна річ, як то кажуть. Чому росіяни і запанікували? Досить сильно запанікували. Тому от ті всі розповіді про те, що Німеччина щось нам там відмовила, там в танках «Леопард», ну, на тлі постачання інших зразків зброї, вибачте, ми можемо їм пробачити. Ну і враховуючи, от уявіть собі, в поєднанні оця РЛС буде працювати в поєднанні з нанесенням ударів тими самими ескалібурами чи вулканами. Тобто кожен постріл – одна ціль. 40 снарядів пішло, 40 гаубиць у росіян, як то кажуть, пішло в небуття разом з, відповідно, обслуговуючим персоналом. Тобто, можемо говорити, пані Тетяно, це дуже серйозно. Занадто серйозно. Плюс сьогодні Норвегія заявила, що передасть Україні 160 своїх ракет, які можуть працювати як по наземним, так і по морським цілям. Тобто, ну,
Тобто є підстави вже не для стриманого оптимізму, пане Дмитре, не для стриманого.
знаєте, пані Тетяна, можна процитувати навіть москальські пабліки. «Держитесь, братья», їхніми ж словами. А інше питання, ну, тобто, ну як, я все ж таки стриманий оптиміст, але Менше з тим, позитив є, пані Тетяно. Я хотів...
Пане Дмитре, дивіться, я просто те, що вже офіційно. ЗСУ звільнила понад 700 кілометрів, як ви і сказали, територію України на Харківщині, Донеччині та Херсонщині одночасно. Це офіційна інформація.
Так.
На основних напрямках фронту лише за минулий тиждень знищено 661 одиниця техніки. Це все виглядає трошки фантастично, бо минулі тижні, минулі місяці таких успіхів не було. Допоможіть нам трошки зрозуміти, а що відбулося? Чи це була таємна підготовка до цього одночасного наступу на трьох напрямках? Чи маємо якусь нову зброю? Як така, це величезна кількість звільнених територій в порівнянні з тим, як росіяни захоплювали останні місяці потроху-потроху, а тут раптом така кількість. Як зрозуміти цей успіх технічно? Це секрет?
Тетяна, ну, ні, не секрет. Єдине, що, на жаль, у нас хвилина залишилася. Я перепрошую телеглядачів, наступний етер. А я дуже коротко. Зміна тактики планування операції. Перше, дотримання абсолютного режиму секретності, що дозволило, власне, проведення подібних операцій. Наявність вже згаданої мною високоточної зброї. Бо після, власне, контрнаступу американська сторона повідомила, підтвердила факт передачі тих самих ескалібурів. Вони вже були на озброєнні. Плюс, відповідно, вулкани і вже згадані хаймерси, які працювали не тільки, власне, на відстань до 80 кілометрів, але й, відповідно, по безпосередньо передових позиціях росіян. Враховуючи їх точність, а вся ця техніка – це з GPRS-наведенням, супутниковим наведенням, на відміну російської. Тобто один залп Хаймерса, 12 ракет, привіт, 12 цілей. От вам відповідь, чому така кількість знищеної техніки.
Дуже вам дякую, пане Дмитре. Це був Дмитро Снєгирьов, чиї прогнози, оце важливо, прогнози та експертні оцінки підтверджуються з часом, що дуже важливо.
Дякую вам, пані Тетяна. Тримаємо стрій.
Це відрізняє пана Дмитра Снєгирьова від інших військових експертів. Тому я дуже вам вдячна, що ви знайшли час. Бувайте здорові та слава Україні!
Героям слава. Дякую за запитання.
На все добре.